І ось прийшла до кота старість старого кота. Оскільки в кота вже були доволі серйозні літа. І втратив кіт апетит, почав боятись висоти. І взагалі ж ви знаєте, які печальні бувають ці старі коти. І ось прийшли до кота янголи божі, прямо зрання знайшли час прийти до кота суботнього дня. Постукали чемно у двері, поскидали взуття та говорять йому: ну, давай, коте, розповідай про своє котяче життя. Чим за життя займався ти? Що про тебе скажуть твої друзі-коти? Що згадають про тебе сусіди, знайомі, сім'я? Чим їм запам'яталась котяча доля твоя? Ну, що, говорить кіт? Мяу. Переважно я спав. Ні, ну в мене, звісно, було декілька справ, але переважно я все ж таки спав. Ну, якщо казати на чесноту, то чесно спав, як належить коту. Мяу. Не посадив дерево, не збудував дім, та й не дуже й шкодував утім. Знав, що то все марнота марнот, що все мине. Мяу. Ну, є, щоправда, діти, але то діло таке наживне. А так, дорогі мої янголи, переважно я все ж таки спав. Дрімав, куняв, клював носом, чи просто десь ночував, перевертався з боку на бік, спини на живіт. Мяу. Ну, мабуть, поки я спав, устиг перемінитися увесь світ. Ні, відповіли янголи. Якщо чесно, то ні. Новини так само сумні, діти так само веселі, дерева продовжують рости. Головне, що не змінилось, так це ви, коти. Спите собі, мурчите, дрімаєте, все вже давно минуло. А що не минуло, то й те мине. Ну що, будь здоров, коте, спи собі, накрившись хвостом. Все життя, сказав Янгол, взуваючись, все життя мріяв бути котом.